Євгенія Мельник в'яже шкарпетки для військових. Суспільному розповідає, волонтерить у вільний від роботи час. Працює ж завідувачкою гуртожитку у Крижопільському будівельному ліцеї.
Ми в'яжемо і душу вкладаємо, щоб їм було тепло.
Разом із Євгенією шкарпетки для захисників в'яжуть ще десять техпрацівниць. За два місяці зв'язали півсотні пар, які передали на Донецький напрямок.
Матеріал ми, хто що з дому приносить, то купляємо гуманітарки, поримо. В'яжемо різні розміри, то що різні хлопці є, є на більших, є на менших. Коли є можливість, коли є світло, в'яжемо, щоб нашим хлопцям було тепло в ноги.
Окрім шкарпеток, для військових в'яжуть і килимки. Викладачі та бухгалтерський склад ліцею ріжуть хустинки та тканини на смужки, потім гачком сплітають їх у круглі підстилки. За місяць зробили сорок штук.
Нам із передової хлопці сказали, що їм потрібно це для того, щоб було трошки тепліше. Ось такі ми беремо хустинки, ріжемо їх ось так і починаємо плести їх.
Різні тканини, різні тканини.
В'язати. Різні тканини можна, все, що таке підходить, щоб був м'ягенький матеріал, тепленький. На один коврик десь йде приблизно три-чотири години.
Волонтерять у закладі і під час виробничої практики. Майбутні пекарі та кондитери спільно з майстрами на кухарській лабораторії печуть для оборонців печиво.
Сьогодні ми випікали печиво, випікали коржики молочні, випікали пиріг тертий. Випікаємо такі всі вироби, які могли б і позберігатися трошки, і були б смачні для наших воїнів. Вкладаємо своє тепло, свою любов. Печемо від тридцяти кілограмів до сімдесяти, в залежності від того, як включаю світло.
Матеріали та продукти купують за власні гроші, каже Юрій Дикий, заступник директора з виробничої роботи.
Учні дуже активно підключаються до цієї роботи, коли вони бачать своїх старших наставників за цією справою. Крім цього, випускники двадцять другого року зібрали кошти.
Випічку та теплі речі працівники та учні ліцею передають волонтерам, які повезуть усе захисникам на фронт. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.